Е, Всім доброго часу. Хочу подивитися сьогодні з вами. Дуже довго якось я збиралася з думками, і нарешті я все-таки хочу з вами подивитися, що ж у нас відбувається в Маріуполі. Не хотіла так давно дивитися на нього. Ну, щось, щось мені якось не було в мене наснаги після всіх цих наших, прям дуже довго не могла я миритися з тим, як воно є. Але люди просять, і давайте подивимося. Дивіться, Маріуполь буду дивитися на всю осінь. От так, щоб продивитися раз і цілу осінь не, ну, не буду дивитися, навіть не просіть. Розкладу Маріуполь по місяцях, що буде в вересні, жовтні і в листопаді. Отже, поїхали. Питаємо в карт, що чекає Маріуполь в вересні. Дуже якось мені це болісно. Так, Маріуполь. Ви знаєте, нехватка в коштах. От прям люди, ті, які там залишилися, от таке, знаєте, таке враження, що вони ніби готові братися за будь-яку роботу, а її немає. Знаєте, от як, бачите, як гола земля. Бачите, нібито людина і хоче е, працювати, так? Але немає, немає от тієї змоги. Так. Хм. А, ви знаєте, в Маріуполь повертаються люди, і причому, угу, оператор. Е, і причому повертаються м, подивитися на зруйновані, тобто чи зруйнувалася їхня будівля, чи не зруйнувалася, а, можливо, забрати якісь речі, повертаються. І а, найголовніше, ви знаєте, що якось <laughs> отримати якусь допомогу, а ще найголовніше, ви знаєте, от, от цього я зовсім не розумію. Якась частина засуджує це все, що почалося. Але, ну, я розумію, що люди, які там залишилися, можливо, якісь слабовольні, чи, можливо, в них там Вони вважають, що, ну, от, що руйнування принесені не цими, не расосійцями, розумієте? От чому головніше. Хм, ще нюанс. А, сюди почали, ну, дуже багато, по-перше, вам скажу, що дуже багато брехні. Людям просто таку єресь несуть, просто такий вкладають в вуха, що просто Раша ТВ просто від... з Кисельовим просто відпочиває. Оце сказала, тепер треба хоч язик іди мий. А, і людям обіцяють такі золоті гори. Ну от просто, якось світло, бачите? І світло, і буде райдуга, і все у вас буде. І з водою щось там налагодиться, і світло, і що все у нас буде, і дороги будуть. І, ну, ну просто такі райдужні їм розказують речі. Бредятина. Звідки воно буде? Це брехня. Я вам скажу, що ті люди, які зараз оце е, постраждали, от не і залишилися там, і будуть там сидіти, і будуть ото прославляти царя-батюшку, то це їм страшний суд. Оце таке їм таке, бачите, і зруйновані, і побиті, і це от, хочете прославляти, отримайте. Далі. Другий, це, як знаєте, прилічаще вовремя кар- карма. А, так, до речі, я вам можу сказати, що всього того, що вони обіцяють, не буде аж до миру. Аж до миру не буде нічого. Якийсь момент вони можуть там з водою щось порішати, там що то порішають. Але вода ця буде не така, розумієте, про що я кажу? Не та вода, яка може бути використана для, для харчування. Приїжджають. З Росії двинулись сюди ребятки. Приїжджають сюди, щось святкують. Що ми святкуємо? На... От бачите, от як от свято на кісточках, знаєте? От такі вони.
Хто зверне увагу, в нього жовто-блакитний, бачите? Бачите? Він тримає. Це з іншого боку. Ну так. Він думає, що він козла схватив за бороду. Нічого подібного. Так. А, чи буде в Маріуполі... Так, дивимося вересень, так? Давайте ще раз продивимося. Тобто ми загальну картину подивилися, тепер вересень. Чи буде якісь блага в Маріуполі? Чи буде, наприклад, світло в Маріуполі? От мені знову кажуть, вижжена земля. Вкладається в уха, що буде світло, все буде класно. Але знаєте, не буде все класно. Не будуть. Будуть люди зі свічечками сидіти, розумієте? От таке світло їм буде. А що прям все? Єдине, що можу сказати, що там якась бавовна буде в вересні місяці. Така красива. Давайте глянемо. Ой, яка красива. Ой, прям надивитися не можу. Так. Отже, що буде у жовтні? Жовтень місяць, це такий, знаєте, він глобальний місяць. Це початок опалювального сезону. Так, чи буде опалювальний сезон в Маріуполі? Бачите, чим опалення буде? Бачите, яке опалення буде? Ото свічечками будуть зігріватись люди. Ви знаєте, щось вони над цим працюють. Але для того щось, щось вони роблять, щось вони хочуть придумати. Але найголовніше, що те, що вони придумають, воно буде коштувати просто, ну, бешені гроші, розумієте? І зараз вони рахують, що це, ну, воно невигідно. А, так, до речі, в жовтні місяці можливе часткове включення світла. Отак вам скажу. Можливе. Але не все місто. А в жовтні місяці якусь ПВОшечку вони привезуть, будуть там захищатися. Ну, щоб бавовна не прилітала. Ну, то таке, знаєте, то від Хаймарса нічого не уйде, ніхто. Хай думають. Знову з водою. Дивіться, з водою там взагалі якісь е, трабли просто жестяківські. Чого? Тому що вода береться не звідки, звідки вона потрібна була вестися. Вона, знаєте, як, ну, нібито як морську воду вони беруть, якось щось її там трошечки очищують, і далі вона як ось така. Тобто люди от такі, знаєте, вони в неведенні.
Їм розказують, все, що все буде хорошо. А, до речі, їм розказують, що Україна це все зруйнувала. Ну-ну. І що все буде класно. І що все буде хорошо. Бавовна знову буде в жовтні місяці. Якісь щось будуть святкувати. І свічечки. Так, дивіться, світла не буде в жовтні місяці по, по всьому Маріуполю. Прям, по, щоб всі, весь Маріуполь включили до світла, ні. Грітися будуть, ну, то вогниками будуть грітися. Так, е- що там? Листопад. Ой, хочеться мені викинути їх. Так, що це в нас в листопаді? О, а в листопаді вже буде трошечки, вже буде потихесенько ми будемо освобождати. Потихесенько буде освобождатися Маріуполь. Ну, добре, прекрасно, я за. В листопаді буде вже потихесенько. Да. І піде колісниця, і все. Да, я вам можу сказати, що буде. Ем, взагалі якось не тільки по цьому. Знову карта, бачите? Ем, можу сказати, що це все буде військовим шляхом. І знову, ну, скажімо так, те, що було, буде знову трошки такого, як було. Ось так вам скажу. Ну, все буде добре. Ми їх, то ми там їх всіх. Тобто, дивіться, Маріуполь, листопад. Всі почули? Хто хотів, той почув. Так, Маріуполь. Ем, листопад. А, для тих, хто там використовує в моїх відео м, переклад і е, просить, щоб перекладав YouTube, скажу так, ноябрь, ребятки, ноябрь. Це вже дуже швидко. Пролетить аж бігом. Тому всім дякую. Чекаю Маріуполь додому повернення. І всім гарного вечора!